Всім привіт, з вами Діма, сьогодні я граю в Minecraft. Сьогодні ми будемо строїти домик на дереві, тому що мене вже просто задовбала одна людина, яка просить мене построїти домик на дереві. Я тут подумав, кстати, кінь наш, що він творить, я не знаю. Ем, й- мені обновили зборку, я казав, що мені обновляють зборку там по повній програмі, все там мені друг обновляє зборку по повній програмі, зборка знову обновилася, можете мені її вже скачати за ссылкою в описанні, всі ссылки я обновив. Даже під старими відео, так що якщо ви зайдете на якесь старе відео і схочете скачати мою зборку, проблем не буде. Якщо ви бачите, навіть появилася ось така трава, я дуже хотів зробити собі таку траву, типа з цього блоку переповзаю цю, дуже хотів, і мені це зробили. Я дуже дякую тому, хто мені це зробив. Е, мій кінь, е, желізний голем. Як я казав, в цій серії ми будемо строїти домик на дереві, тому нам треба сто відсотків хорошої... Не мішай. Е, хороший... Заговорюсь, просто перед цим я записую ще одне відео. Нам треба хорошого топорика, тобто сокирки. Чи ви тут всі теретесь? А ну відійди, я тут щось може роблю, хлопче. Ну ти як завжди, якась, якась людина, якої такої не треба в даний момент. Так. <clears throat> Е, сокирки нам треба, тому що нам сто відсотків не стане це, що у нас є, у нас залишилося її десять відсотків. Так. Я думаю, що будемо строїти домик е, з дубу, ялинки, берези, парканчика. Ну і м, ялинки в нас дуже мало. Беремо туди всю цю, а там вирішимо. Я ж тільки що посадив. Всі бачили, що я тільки посадив дерево? Я думаю, так. Тому що я тільки що посадив це дерево, і воно знову виросло. Це просто щось неймовірне. Так, так, десь тут, тут. Все супер посадили. Мені здається, що починається, починається темніти. Так, у нас є так, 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 все є. Давайте ляжемо спати. Так, я, я, я розкажу вам план. Де я хочу построїти хатку на дереві. Дехто мені скаже, строй до тебе тут здоровенний ліс або повисити дерево в джунглів. А я зроблю, як, не як усі, я построю, наприклад, десь звідси мостик. Тобто звідси на, на той берег. І хатку на дереві построю ось на цьому з одних дерев, скажімо, їх якось об'єдню або ще щось. Зараз побачимо. Я ще сам не вирішив, тому що я обично як строю якісь... Як я щось, скажімо так, кладе мечик. Якщо я щось строю, я не предгадую наперед. Це просто чиста імпровізація, те, що я обично строю. Так, беремо мечик наш. Дивимося, скільки, як наш генератор працює, бедблок сто відсотків на повну. Що тут? Це все давайте закинемо, щоб це все працювало. Ладно, пішли. Пішли до роботи. А, давайте візьмемо ще м, Е, ще би хтось мені сказав, як перекладаються леса. Не, серйозно. Напишіть, хтось напишіть мені. Я, або, я не пам'ятаю це. Я пам'ятаю, е, таке роблять для того, щоб е, цей, коли хату строять, скажімо, наприклад, треба її о, о, пошпаклювати або ще щось. Е, кладуть. Е, це вроді, ну, коротше, не важно. Так, я хочу построїти дерево десь на, на одному з цих дерев. Свинюшка. Давайте, це, кстати, наверное, моя свиня, вона відти перепливла. Давайте вирішимо на якому, тому що я думаю, що построю якось е, десь ось звідти мостик, сюди, і тут до якогось, так скажем, дерева. Я придумав, все, починаємо строїти. Нам треба, правда, ступеньки, того я йду, о, зроблю верстак. Я просто, розумієте, от я став, подивився декілька хвилин, і я зрозумів, що я хочу построїти, тому путь дорогу. Хтось, хтось мене спитається, для чого я, я робив собі коня, якщо я на ньому не, не їду, не катаюся. У мене була задача така, я хотів приручити собі коня. Давайте ще раз зробимо. Приручити собі коня і е, на тому коні піти за ресурсами, тобто за деревом. Я хотів знайти собі дерево акація, темний дуб. Е, отаке я хотів. А мені цього не вийшло, тому <clears throat> якось так. Що хочу зробити? Мені треба розрівняти тут територію, це мені треба зрубати. Це все мені треба вичистити. Так, це все вичищаємо. Тут рівненько, так рівномірненько, якось ось так, щоб, знаєте, типа, що це природа так зробила. Не я це все зробив, воно, е, карта сама так згенерувалася. Ось так, ось так, ось так, якось так, так. Все, супер, це ще тут пару отако ударимо. Все, супер. Так, тепер е, це буде десь тут. Так, беремо ступеньки. Правда, ліпше з берези набагато ліпше виглядало, але я потім поміняю. Так, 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 бляха, упав. Так, ще треба полублоків, полублоків, полублоки. Давайте скрафтимо тут верстак, щоб не бігати по сто п'ятдесят разів, знову ачівменти злетіли. Давайте зробимо полублоки. Да, ще такі. Даже ні, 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 даже не такі, а такі. Такі будуть набагато гарніше тут виглядати, скажімо, ось так. Хоп. Ем. Хоп. А, листва мішає нам вже. Да, це мені не нравиться, що це так провів, проходить. Кстати, мені встановили шейдери у зборці, вони теж йдуть. Мені цей друг ще робив зборку, він мені закинув ще й шейдери, давайте пограємо. О, це дивіться, як стандартний Minecraft. Давайте з ними трошки попробуємо пограти. Да, ви бачите, як стандартний Minecraft.
Це не... Він мені казав, що він мені закинув якісь просто тіні. Давайте це як стандартний Minecraft просто з тінями. Так, Shaders. Ем... Дона. Це теж просто шей, е, тіні є. О, вау, оце мені не нравиться зовсім. Дивіться, яке це все темне. Піксельне, так скажем. Shaders. Це теж просто тіні. Shaders. Це теж просто тіні. Оце мені сказав. Ой, оу, оу, о. Дивіться, відтінок іде. На яких ще в мене шейдерах так? Оце мої шейдери. А тут теж іде відтінок. Давайте візьмемо ці. Стандарт прев'ю. О, вау. Ви бачите, це нічого теж не колихається. Так. Е- тут кладемо східці. Так, дехто спитається, що я маю на цьому міні-деревцеві построїти. Ну, зараз ви все побачите. Так, сюди, сюди, сюди. Це теж ломимо тут. Тут має бути таке. Тут сходинка має бути. Сюди. Тут теж має бути ось таке. Так, тепер мені треба дещо приміритися. Так. Як це виглядає? Ну, я скажу вам, непогано, непогано. Так, що мені треба зробити? Мені треба ось цей рівень вирівняти. Да, звісно, буду шуфельку вирівнювати. Е, мені здається, що дерево почало розпадатися просто, тупо розпадатися. Такого я не очікую, мені цього не треба, щоб воно розпадалося. Так, тепер у нас є дерево. Да, воно саме розпадає, розпадається. Ні, ні, не треба. Ні, ні, стоп. Так, тепер я думаю зробити... Скільки дерева має? Так, ось так. Окей. Так, так. Вилазимо назад. Це ми... Ось це деревце. Так, це ми все теж вирівнюємо. Тепер ми це все встиляємо полублок. Ні, давайте не полублоками, а просто березу. Да, просто березку. Ляху, чуть не упав. Це все березку встиляємо. Ось так, скажем так. Тут ми пройти не зможемо даже. Ладно, саженці, бо думаю, що, що тут таке. Так, це все тако встиляємо. Встиляємо. Це, це залишаємо. Як ви бачите, ми вже... Св-, св-, свиня. Так, дивимося. Ну, хочу сказати, що це виглядає як говно.
Я серйозно, це виглядає якось... Туди прийдеться... Ну що це ви все ломитеся? Так, мені туди прийдеться зробити не так. Так, полублоки, вийдіть сюди. Ось так, ось так, ось так. Так. Так, ще трошки дубу переробимо. Так, робимо плитки. Є вісімнадцять штук. Дерево розпадається на очах. Так, ось так. Так. Ага. Як це має тут бути? Це має бути ось тут. Ось таке має бути, так? Мабуть. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп. Почти вже нічого не залишилося. Так, давайте березку поміняємо замість східців. І поставимо її ось так. Ем. А, тут же так само виглядає. Давайте ще переробимо трошки. Так. Оп, оп. Случайно, случайно, случайно. Случайно. Так, це, я думаю, зробити треба тут ось так. Все, добре, що в мене є заміна. Да, супер. Та не, не всі полублоки, мені треба було лише половину. Ось так. Тут ми ставимо блоки. Ось так, ось так, ось так. Кладемо. Ну, то були блоки, це полублоки ми тепер ставимо. Ем, цього нам не треба тут. Тут мають бути полу... Полублоки мають бути ось тут. Це ми зрубуємо. Як ви бачите, я тут цілий архітектор за декілька хвилин став. Архітектором. Отак, супер. Це ми вирівнюємося. А, поки що мені нравиться. Да. Лиш листва мала залишитися, а вона вся опала. Ну потім я ножичками наріжу собі листви і це все у стелі, як має бути. Хоп-хоп-хоп. Ну, поки що мені нравиться. Я за кадром наріжу собі ножичками листви. Давайте подивимось, скільки у нас часу. У нас часу... О, супер, я не, я не запустив таймер. Я не запустив таймер, я думаю, що в мене у нас десь ще десять минут. Давайте я запустю таймер і бігом побіжу за ножичками.
Щоб показати, в принципі, те, що я вижу. Скажімо, як я це собі уявляю. Мені здається, що знаєте що? Кстати, хто подумає, що кінь не там прибитий, т-, е, Т Д Т П, е, да, кінь дійсно не там прибитий, тому що коли я встановляв моди, у мене с-, е, мір трошки відколупнувся, я за кадром побіг за конем собі знову приручив коня, це все зробив. Так, це все бігом зробив. Кстати, я поспорив зі своїм другом, що він запише укра-, е, відео по-українськи і що в нього буде класне відео, бо він постійно каже: фу, у тебе якесь не таке відео, знімай на русскому, буде більше переглядів, я йому кажу ні. А він мені постійно каже, знімай на русскому, на русскому, на русскому. Я дос-, далі відмовляюся, тому, як ви бачите, я говорю далі на, на українському. Так, почти зрубали це дерево. Так, посадили, посадили десь тут, десь тут, десь тут. Ну, супер. Рубаємо ще. Так, ще янинки нарубаємо трохи листви. Бо одного стака, ми одним стаком сто процентів не обійдемося. Ця стройка буде... Хочу сказати, що ця стройка цього дерева затримається не на один день. Я вам кажу, як є. Я думаю, що коли ми за хоч за дві-три серії встигли. Е, от тут, тут, тут. Ну все, давайте ляжемо спати. Піднімемо пару блоків ще. Так, це моє жилище. Меч забув поставити, ну ладно. Так, лягаємо спати знову. Знову. Що у нас тут у пічках? Ага, нормально. Е, закидаємо. Що в мене інвентар? Не люблю, як в мене інвентар повний. Думаю, дехто це вже і знає. Так, ось так. Пішли. Тут построїмо мостик і будемо ходити на той берег до нашої хатки на дереві. Дехто думає, що хатку на дереві построїти це ра-, розплюнути. Ну, це не так. Так, я хотів не... Так, маю класти знизу. Ват. Ось так це має бути, ось тако. Супер. Блоки чомусь пропадають. Ось, хто тепер думає, що я роблю? Я тепер встеляю, е, встеляю низ, е, листву. Так, один ряд почти встелив. Є. Тепер, як ці... Е, стоп, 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 стоп. Тепер тут, по ідеї, має бути листва така. Тут теж так має бути. Ось тако. Ось так. Ось так має бути.
Ось так має бути. Як бачите, щось все мішає. Як ви бачите, ось що я. Ось тепер воно, я думаю, що хоч, хоч є якась подоба на дерево. Да. Є. Ну, як для мене, то є. Так, піднімаємося наверх. Це все тепер, знаєте, тепер ми не можемо пасти, тільки ось тут. Тому можна дещо навіть даже додати. Так, тут блок можна тиснути. І тут можна тиснути. А, а, ми не можемо піднятися через цей блок. Ладно. Будемо знати. Так, хто думає, для чого я зробив ось це, щоб можна було такого підніматися. Бачите, якщо ми тут поставимо полублок, давайте я вам продемонструю. Ось так, то ми не зможемо піднятися. Бачите, я не можу, я йду вперед, але не можу. Тому той полублок там стоїть. Цього можна вже не ставити. Я думаю, що якщо ми навіть зробимо ось так, то нічого не зміниться, бачите. Але я ліпше навіть би це зробив ось таком. Це зрубав. І тут я десь брав парканчик, да. І це зробив, наприклад, ось так, ось так, ось так, ось так. Так. Ну тут не виходить зробити те, що я хотів. Тут, по ідеї, вообще має бути е, щось, наприклад. М- тут має бути щось, наприклад, такого. Ні, треба цей верстака. Так, тут має бути щось, наприклад, такого даже. Так, дехто скаже, що є такі ютубери, які знімають відео, там строять якусь будівлю. Яку строять будівлю за декілька хвилин, а я як нуб строю за двадцять хвилин, скажімо, є такі ютубери, які це роблять, а я строю цілими е, серіями буду строїти. Я скажу, хоч, у них хоч креатив є. Так, що я хочу зробити, ніх, ніхто не зрозуміє. Так, оце треба там тиснути. Давай, тицькайся. Отак. Ем, ну, десь. Ні. Туди це треба зробити не так. Це треба зрубати тако. Мені здається, це, ці полублоки, що я виставив, їх прийдеться зруйнувати. Так, з одного боку так зробимо, як я тут хочу. Ось так, так, так. Йдемо за склом. Я, тут, точніше, йдемо, переплавимо пісок в скло. І поставимо хоч з, з одного її сторони то стекло. Як ви бачите, факел щось не горя е, з цими текстурками. Е, так. Да, у нас є пару пісочку, нам треба шість. Так, піч. Піч, піч, піч. Залізо закидуємо, у нас п'ятдесят два заліза є.
Що у нас тут? Мідь. Закидаємо воронку. Так, пічка, почекаємо трохи, поки переплавиться. Це закинемо, мабуть, сюди. Ай, я хочу на ті ступеньки покласти стекло, панелі, і думаю, що це буде гарно виглядати. Так, є. Ну чого ти мені тут заважаєш? Іди собі в свої хати ті бомж, бомжацькі. Хоч я теж, типу, бомжацькі живу, бо я вас засел... з вами заселився. Ну, думаю, що коли ми построїмо хатку на дереві, я почну займатися кар'єрами. Цих три факела я вроді не клав. Херобрін! Е, я почну займатися індастріалом і туди поміж то я дострою свою, перестрою, тобто ось цю хату бомжацьку. Е, так, піднімаємося наверх. Піднялися, піднялися. Бляха. Так, це ще парканчик якийсь тут. Ось так, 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 так. Є. Тут будуть полублоки. Де нам треба тут щось придумати. Нам треба тут придумати, ну ось так не буде. Так ні, ось так, ось тако може, можливо ще. Ось так. Ну, як ви бачите, там буде... М хіба, хіба там класти полублоки, типу один блоком. Боже, якщо я так падаю, як бомж. Ось так, тако буде. Тут буде теж полублок, тут буде теж полублок, тут буде теж полублок. Це тут ми зрубуємо. Це ми все зрубуємо. Так, є, є, є. Це теж. І це теж. Так. Ми це зробили, те, що я хотів. Тепер ми зрубуємо. Зрубуємо це. Тобто ліса по-русски. Мені по-українськи ніхто не написав. Я забув загуглити. Так, а з цього боку я хочу зробити по-другому. З цього боку я хочу зробити ось так. Так, знову ломиться. І тут зробимо те же саме. Де соб... Ой, воді, воді. Так, а з цього боку поставимо схо... східці. Східці. Так, ось так. І поїхали. Тепер піднімаємося знову наверх. Піднімаємося. Це у нас тут були східці, а тут були полублоки. Ось так, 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 так. І ось так. Стекло скінчилося. Давайте поглянемо, що вийшло. Виключимо шейдери, щоб це нам не мішало дом. Давайте заберемо ці ліса.
От, ще подивимося. От як, от що вийшло з того, що ми встигли построїти за цю серію. Так, от ви бачите, оце східцями. Це я щось тут забув поставити. Це теж східцями. А це... Це як... А це з полублоками. О, з полублоками набагато краще, кстати. Але мені прийдеться прощатися, тому я скажу деяких чарів... пару чарівних слів. А що це не удаляється тростник? Тобто, знаєте, п'ять хвилин має пройти і удаляється тростник. Не, не тільки тростник, а речі, які викинулися. Хочу сказати, що на цьому буду прощатися. Кладіть палець вверх, якщо вам це відео сподобалося, підписуйтесь на мій канал, якщо вам це відео сподобалося, якщо хочете бачити більше таких відео. Я за кадром постараюся зробити якийсь дизайн цієї будівлі, а наступну серію ми постараємося достроїти. Ось і будильник мій, тобто, кажу будильник, таймер мені продзвенів, що пора закінчувати. Я вже прям як провідець, як Ванга вангую. Правда, я хлопець, а не дівчина, але це не важно. І я бачу. Да-да. Всім удачі і всім пока.